Шановні українці, з вами знову Вован. Хочу розповісти вам про цих трьох клоунів, які шістнадцятого нуль дев'ятого в селі Івановка, що перед Житомиром, морочили нам голову три часа. Поліцейський, який зупинив, не мав службового посвідчення стосовно постанови Кабміну одинадцять тридцять сім. По тридцять п'ятій сказав, сьомий пункт обмеження в русі, але документів ніяких не надав. Перевіривши мої дані, надав ТЦКшникам мої особисті дані, причому порушив сто вісімдесят другу статтю Кримінального кодексу України. Конституцію України з цих трьох ніхто не поважає, законів ніхто не знає. Поліцейський забрався і ще пішов, а ці два клоуни сміялися та морочили голову, документів не надали, бодікамери не включали. Одним словом, безпреділ. На Конституцію їм наплювати. Гарного перегляду. Так, Жлобіцький Михайло Леонідович. Дійсний, чуть-чуть далі візьміть, я не сьоме, друге, двадцять восьме. З другої сторони, будь ласка. З другої сторони, будь ласка. А що поліція? Стосовно постанови Кабміну одинадцять тридцять сім має бути службове посвідчення.
Поки таке.
Ні, таке не піде.
Ну,
І ви Конституцію поважаєте?
звертайтеся до...
Ні, я не буду звертатися. Є постанова Кабміну одинадцять тридцять сім, яка говорить, що в кожного поліцейського має бути службове посвідчення.
Це ви самі з собою говорите?
Ні, я з вами говорю.
Будь ласка, ваші документи.
Ну, тридцять п'ята.
Я вам пред'явив свої документи.
тридцять п'ята по якій, яка частина?
Пункт сьомий.
А?
Пункт сьомий.
Ну, що, що, що там сьомий пункт каже?
Я вам сказав пункт сьомий.
Держи камеру.
Ви ж мені сказали вісімнадцять.
Ну, три, ну що, щас, щас подивимося, що каже ваш пункт сьомий. Чого ж ні? Так, пункт сьомий. Ну, що уповноважений орган державної влади приймає рішення про обмеження чи заборону руху. А що я нарушив, що ви... Що я нарушив по вашому сьомому пункту?
Покажіть документи, будь ласка, ці.
Скажіть мені, будь ласка. Там добре видно?
Да.
Права є, я не без прав їжджу точно.
Федоренко Володимир Миколайович, сімдесят п'ятого року народження.
На військовому обліку перебуваєте?
Ну навіщо мені?
Згідно статті тридцять другої закону про нас, я вам...
тридцять п'ята. Мене тут тридцять два не інтересує. тридцять п'ята. Я не пішком іду.
Ми вас зупинили по статті тридцять п'ятої.
Є тридцять п'ята, а тридцять друга мене не, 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 мене не саме ваша тридцять друга.
Згідно тридцять п'ятої, пункт сьомий, я вам сказав. Ми перевіряємо облікові документи згідно статті тридцять, згідно статті тридцять другої.
Ну і... Ну, а на якій підставі? Ну, на якій підставі ви їх провіряєте? Хто вам дав такий, такий цей, таке повноваження?
У нас є. У нас є наказник коменданта. Можете ознайомитись.
одинадцять п'ятдесят п'ять. А чого напечатане? Чого на принтері? Воно має бути не на принтері напечатане, а має бути, має бути оригінал, а не на принтері напечатаний.
А як має бути? Дивіться.
Ну я бачу, воно все напечатане на принтері.
А на чому вона має
Дивіться, тут є.
Ну, ну, це ви ксерокопії поробили.
надруковано? На чому?
Дивіться, тут є, є печаті комендант.
Алло, підійди сюди.
Дай на телефона мені. Зараз показуйте печать, зараз я проб'ю, що там за печать у вас стоїть.
Документи не пред'являли особу, встановлено. Ми перевірили горі, а не проблема що. Ну, тут проблеми. Цікавий клієнт, общительний, хоче спілкуватись, тож камеру включив.
Зараз документи.
Він не знімає, табличка.
Правильно, а як же, звісно.
Знімають.
Да.
А що ж, дозволяє все нам.
Іди перевір.
Закрипно, кнопка закрита.
Пане водій, дивіться, вам краще пред'явити документи, якщо вони у вас є. Це вас займе час. Тут уже всіх таких, як ви, дуже багато. І вже дивіться, дивіться, вже підготовлено.
Я знаю, що я маю пред'являти документи. Ви не повноважена особа, щоб перепровірати у мене щось.
Дивіться. Я?
Да.
Чому?
А тому що тридцять п'ятий, що ви мене спинили? По якому? Ну, я вам пояснив, я вам сказав одинадцять тридцять сім, у вас має бути службове посвідчення.
Я ж вам ті...
У вас його немає, у вас, якщо у вас його немає, значить ви без повноважень.
Так? У мене є.
Це Конституція України. Чого ви не дотримуєтесь Конституції України?
Я вам пред'явив посвідчення своє.
Я вам ще раз сказав, має бути стосовно Кабміну одинадцять тридцять сім.
Має, то має. У мене, у мене є, я, я вам пред'явив.
Має бути, так ви його повинні показати. Якщо у вас його немає, це, це означає те, що ви без повноважень.
Я вам пред'явив.
Я ще хоч, будь ласка,
Пане водій.
я вам вже об'яснив ще раз, я вам говорю.
Будете
Стосовно постанови Кабміну одинадцять тридцять сім.
Що там?
Від п'ятого дванадцятого двадцять другого року рішення Верховного суду Т Ц К і С П не прийняли юридичних осіб. Вони ніхто, ви розумієте? Не є в реєстрі юридичних осіб. Я думаю, ви прекрасно це знаєте. А у вас від дев'ятого одинадцятого дві тисячі шостого року одинадцять сімдесят дев'ять. Що, що ви повинні робити? Захищати права і свободу людини. А ви що робите? А ви порушуєте статтю третю Конституції України.
Що ми саме порушуємо?
Ви порушуєте недоторканність людини.
Е, в чому це полягає?
Я вам вже розк-, я вам об'яснив коротко і ясно.
От, в чому це полягає? Що тут, е, що ми порушуємо?
Ну, мої права ви порушуєте.
Чим саме?
Як чим саме? Те, що ви мене зупинили без, без ніяких повноважень.
Я вам
У вас тут блокпост чотирнадцять п'ятдесят п'ять, має бути постанова.
Так, точно.
Є у вас вона?
У нас?
На, на блокпост, да.
Да, ось документ.
Ну, ці документи, це на принтері це зроблено без мокрої печаті.
Дивіться, ось одна печать.
Я вам ще, це я вам ще раз об'ясняю.
Склад та маршрут рух.
Я вам ще раз об'ясняю, це все напечатано нам на принтері.
Ви ж не... А на чому воно має бути?
Ну так, <laughs> не ксерокопію, це зроблено, ви навіть бачите, бумага ксерокопія зроблена. Навіть букви одне гарне, одне не гарне.
Які гарні, які не гарні?
Ну отакі ось його, ви розпечатайте, хоч і гарно розпечатайте.
Ви спочатку оприділіться, що, що гарне, що не гарне для вас, бо тому що коли вам показуєш документи, вам воно не гарне.
Я вам об'ясняю, ви мені показуєте не те, що треба, не оригінал.
Те, що, те, що ви читаєте з листочка, це які...
Ви мені показуєте не... Я те, що хочу, те й роблю собі. Ви мені...
Дивіться, ось печаті завірені.
Дивіться, вас попереджаю.
Ви ніхто.
Можете подивитися.
Я вас ще раз кажу.
Можете почитати, подивитися.
Я не, я не собираюсь від невідомих особ щось дивитися. Я вам ще раз кажу, від п'ятого дванадцятого двадцять другого року рішення Верховного суду Т Ц К С П не існує. І можете мені його не показують.
Я вам кажу не за Т Ц К і С П.
Ну я ж кажу, заберіть невідомих особ.
Я говорю вам не за Т Ц К і С П.
Я вам ще раз, С П нема мені різниці. Поліцейські, ви маєте забрати себе невідомих осіб.
Я вас попередив?
Я вам ще раз сказав. Ви, ви, я, я тільки що вам сказав, що таке.
Я вас попередив. Про відеозйомку я вас попередив.
Ви не маєте права взагалі свого телефона нічого робити.
Да?
Для цього спеціально є камера, все.
Я вам показую. Я вам показав?
Мені не треба показувати. Я не собираюсь не від відомих осіб дивитися щось.
Дивіться. Я, вам- я вас попередив.
Я вам ще раз кажу.
Про кримінальну відповідальність за відеозйомку в YouTube.
Я вам ще раз об'ясняю, що від п'ятого дванадцятого двадцять року рішення Верховного суду немає.
На то вже б ще обнаглели, блядь, постають і, і всі, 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 всі на дорогах, всі, всі.
Хто обнаглів? Всі хто? Ви? Ви хто? Хто обнаглів? Уточняйте конкретно.
Т Ц К С П, я кажу, хто?
Ну, чим обнагліли?
О, всім, то що до нормальних людей самі туди не хочуть йти, а других тягнуть туди.
Чим обнагліли?
Е, а ви знаєте, де я був? Чи що я робив?
Ну, а мене там усі.
Хто всі?
Всі, всі брати мої, всі там.
Да?
Да.
Що такі нервничаєте?
А тому що ви вже достали, бля. Я поки з Новограда сюди доїхав, я вже п'ять разів став.
Кого вас? Хто вас достає?
Ви!
За що вас достає?
Ви, ну так за що? Що ви пеняєте мене?
Вас ніхто не чіпає,
Чого ви мене ще пеняєте? Ви невідома особа. Я вам тільки що сказав, що від п'ятого, дванадцятого, двадцять другого він без, він без повноважень, тому що в його немає що?
Зупинив поліцейський. Я вам пояснюю, вас, вас зупинив поліцейський.
Посвідчення. Я не хочу з вами балакати. Наша мені та дурна балачка?
І все.
Треба би стояти постоєм, не більше як три години. Ну я скажу, не більше як три години. Ви думаєте, що такі умні всі. Конечно. Вікно закрию себе пщатом. Всіх знімай, всіх.
Та ж так і роблять. Тоже хай популярні будуть хлопці.
Ну а як же? Блядь, з, з п'яти ранку, блядь, їбошиш як дурний, блядь, а ще й нерви вечором перетріпають.
Самовольно що поставив.
Відкрийте, я з вами спілкуюся.
Я вас добре чую, дуже.
Я ж вас ви то, то відкриваєте, то закриваєте.
Ну яка різниця, що я там роблю?
Документи свої, я подивлюся, чи ви не перебуваєте в розшуку.
<clears throat> Я вам показував тільки що.
Я попрошу вас ще, будь ласка.
Да. Конечно, що не маєте права. Закони я, дай Боже, вивчив хорошо.
Володимир, як я?
Миколайович.
Рік народження?
сімдесят п'ятий. Добре, всіх гарно знімай, всіх, щоб їх було видно прекрасно. Там знімає, да?
Да.
Проверь возьми.
Да, запись іде.
Ну постав десь на.
А на що, а лучше держи, що ходить, хай бачить. І всі бачать.
Ну, ми ж, ми ж, ми ж не знімаємо.
Цього дядька теж треба.
Візьміть, вийдіть, щоб було краще видно, ви спозніть.
На, що мені і так хватить.
Держи.
То ж не буде видно.
Да чого ж не буде, на, всіх знімай.
Ну, то комедіанти, блядь. Ну комедіанти, а що ж, всю дорогу.
Ви уточнюєте, хто комедіанти?
Я вже сказав хто.
Хто?
Ну що мені десять разів, блядь, говорити, чи що?
Повторіть, скажіть.
Я не що, я попка, що повторати.
Хто, хто комедіанти?
Ми комедіанти, так піде?
Ми це хто?
Ми.
Ви?
Да.
Чого ви себе комедіанти?
Біля вас стоїмо, бо тому що за день вже, вже це п'ятий раз нас спиняють сьогодні.
Оформіть бронювання, відстрочку, якщо ви маєте право згідно закону, законодавства України, і все.
Ну. П'ятий день за раз. Це якийсь якийсь.
Або актуалізуйте свої, свої дані військово-облікові. Живіть собі спокійним життям.
Я й живу собі.
Не переховуйтесь.
А я й не переховуюсь.
А ви чого воно ховаються
Не, вла- не,
Я кожен день в роботі, я кром даю, я ніде не
тут?
не влаштовуйте сварок на дорозі, не псуйте настрій поліцейському.
ховаюсь. Ну я й не влаштовую. Нічого там це саме.
Відкрий просто і все.
Не треба чого відкривати двері.
Цілий день охороняє ваш спокій.
Чуть-чуть припустити і все. Хорош, не кут.
Слухаю.
Можете чуть більше, я вас звідси не
Не треба.
Я хочу, так і роблю.
вийду. Ваші документи, якщо можна.
Не буду давати, не, нема підстав.
На якій підставі?
Я ж вам пояснив, я тільки що.
Хлопці, я спішу, у мене діти в школі ждуть.
Я розумію, але
Ні, ми поїхали, все тоді.
дивіться, ви не поїдете звідси, поки не пред'явите документи.
Я нічого надавати не буду.
Це я вам кажу однозначно.
В суді будемо зустрічатися без адвоката, я нічого надавати не буду.
Ви в будь-якому випадку їх покажете.
Я не обязан нікому нічого показувати. М?
Пред'явіть дію, будь-який документ.
Ви ж знаєте прекрасно, що ви без підстави не маєте права нічого робити.
Не обязан.
Нащо ви це тріпаєте ці нерви? Для чого?
Подавайте в суд на розшук, тоді будемо там з'ясовувати. Я не обязан, тут не прикордонна територія і тому подобне.
Дивіться, згідно наказу коменданта, на блокпосту перевіряємо документи, перевіряємо.
Його немає, нема, нема
Це не блокпост, це не сформірований блокпост.
Дивіться, є,
самовольний блокпост. До побачення.
є документація, від, є наказ, можете, можете, можете ознайомитися.
Хлопці, це підіть в машині оставити.
Погано видно.
Я нічого показувати не собираюсь.
Скажіть тоді прізвище своє.
А що я обязан показати?
Перевірю прізвище.
Особиста інформація я не надаю.
Закрий вікно, да і все.
Його там погано видно, да. Щоб його видно. Ти дивись, щоб тобі було видно його. Вон там, щоб ти його бачив. Ти бачиш його?
Да.
Все, давай, сиди, я ще цих буду.
Тримайте.
Ага. Дядьків, щоб їх бачили усі. Мурижать поставали всіх підряд, блядь.
Ну, а що, гроші хочуть, да і все. Треба ще гроші якось шибати.
Ну да.
Налоги.
А людина, а ви хто?
Кажу, права у вас є посвідчення ваше?
Я вас ще раз кажу, я людина, а ви хто? А ви хто?
Ваше посвідчення, кажу,
Ви, а ви хто, я ще раз кажу. Ви хто?
нема про що взагалі говорити.
Ну так я за що й кажу, то не...
Тому що ручки трусяться, ножки трусяться, блядь, ми всираємося і всикаємося, понімаєш?
Ну, ну так хай так вся Україна побачить, як ви спілкуєтесь.
А як захищати? Закажу, за Конституцію ви мені розказуєте, але свій обов'язок ви не виконуєте.
Ну. Я роблю всі свої обов'язки, а ви їх взагалі не робите нічого.
Та якої робите тут сидиш, а не, блядь, не на фронті.
Я вас попередив про відеозйомку З С У.
Виконує він обов'язки.
Що ти вам ще бажаю?
Сховався і тут сидить троїця. Вже я таких бачив тут.
Ходять комедіанти.
На всіх п'ять років. Я, я гарантую.
Ну, гарантируй. Себе туди не забудьте вписати.
Е, мене нема за що притягувати.
Я взагалі не хочу з вами. Ходять, блядь, як телята, ви бачите, блядь, даже не знають, що казати, що зробити, блядь. Конституції України не знає ні один. Ні один не знає Конституції України, блядь. А поліцейський пшен забрав, пішов, блядь, нахер. Нікому нічого не треба, блядь. Він спинив собі, блядь, а сам пішов.
Ви нічого не робили. Ви коло а вас виключили на машинку помили?
Клоуни, блядь, ходять усьо.
Ми там все прибираємо.
Ще один клоун он сховався, блядь. За машиною стоїть.
Я на камеру знімаю.
Насрать чи не насрать?
Да, не понімаєш?
Тобі ж...
Я вам ще раз пояснив за відеозйомку З С У.
Я вам сказав, я вам теж сказав статтю, яка дозволяє.
Кримінальна відповідальність.
Яка дозволяє.
Туди поставили.
Не треба мене доставляти. Буде рішення суду. Ви не виконуєте вісімнадцяту статтю Нацполіції. Чому ви не виконуєте?
Чому, чому ми
Ну так і чому ви не виконуєте? одинадцять сімдесят дев'ять не виконуєте.
чому ми
Захищати права і свободу людини. А ви зараз допомагаєте цим ось його аферистам.
е, їм ніхто нічого не робить.
Ні, ви допомагаєте. Ключ не видно ж там, дивись просто. Ви просто допомагаєте їм, ну ви розумієте, ви їм допомагаєте це робити.
Я вам
Осуществлять їхні плани.
Неправомірні дії.
їхній план.
Да, неправомірні їхні дії оці, ви осуществляєте. Ну ви ж не виконуєте ні вісімнадцятої статті, ні одинадцять сімдесят дев'ять, ви не виконуєте взагалі нічого. Ви розумієте?
Це ваша особиста думка.
Ні, це я, я користуюся чисто, чисто все, що написано у цих ось книжечках.
Це ваша, це ваша особиста думка.
Ні, ось тут у цих кни-, дивіться, у цих книжечках все написано.
Дивіться, якщо ви відмовляєтеся,
Що стаття вісімнадцять, одинадцять сімдесят дев'ять теж.
це там дуже гарно написано.
Ну, я ж, я ж його не писав, правильно?
І ви, як громадянин України, повинні дотримуватися цього законодавства. Того, що на сьогоднішній день ви перебуваєте в активному розшуку, я вам
Я вам... Покажіть мені бумагу, що є бумага, є рішення суду.
ви відмовляєте,
В розшуку надається поліцейському, поліцейському чи ще кому надається рішення суду.
ви, я вам нави-
Що людина така-то, така-то, такий-то, такий-то, такий-то знаходиться в розшуку.
я вам наводив приклад. Я вам наводив приклад. Ви не тому ще раз вам раджу проїхати до місцевого Р Т Ц К.
Буде рішення суду, тоді будемо їхати. Ви, ви, ви виконуєте, ви
Ви мене чуєте?
Повістку. Хай виписують повістку.
є, виписуйте, сказав адвокат, хай виписують повістку на яке число, тоді приходите і там на місці все рішаєте. А в дорозі це, каже, не робиться так. Хай виписують повістку на завтра, на післязавтра, коли їм удобно. Отуди я піду, візьму адвоката, ми туди вдвох підемо, отам тоді ми будемо рішати все як правильно.
Так, тому дивіться, подальші дії. Складаємо е, протокол е, про затримання.
І адвоката не забудьте зразу.
Е, викликаємо, дивіться, викликаємо безоплатного адвоката.
Давайте.
Безоплатний адвокат е, скаже, чи він приїде сюди, чи в е, е, районне Т Ц К. Після чого, якщо ви відмовляєтеся проїхати з нами до районного Р Т Ц К, то буде застосовано до вас е, кайданки та складено протокол по сто вісімдесят п'ятій, а саме непокора працівнику поліції. З вам зрозуміло це?
А по триста шістдесят п'ятій нічого не буде?
Ви зрозуміли?
Ні, то я вам кажу, по, по триста шістдесят п'ятій за це все, що ми робили, знімали там, що ви допомагаєте їм. Це не... Ні.
Е, я їм не допомагаю.
Ви їм допомагаєте.
Я
Ви мене зупинили, до мене питань не було, все, я должен був їхати.
дивіться.
Це...
Я пропоную вам проїхати. Я вам раджу це зробити. Без того всього, без е, складання сто вісімдесят п'ятої непокори працівнику поліції.
Ні, хай. Мають бути підстави. Підстав ніяких немає. Вам ще раз кажу.
Ви відмовляєтесь проїхати?
Я вам скажу, є рішення суду, нема рішення суду.
Я вас без рішення суду завезу в районне Т Ц К.
Не треба мене. Є. Ото покажете мені там мою, мою фамілію.
Е, ви відмовляєтесь?
Оте все. Як сказав адвокат, виписують повістку
Тоді складаємо протокол
свідків.
затримання і
Три, не, не вас свідки не вважаються ніяких, чужих свідків.
запросимо, будь ласка.
І адвоката визиваєте.
Перекрили дорогу, не дають їхати. Ззаді поліція перекрила дорогу.
Угу. Заблокировали. Тільки йожика не хватає, як тоді у нас під колесами. Ти в розшуку з першого нуль п'ятого. Вже нуль дев'яте, ніхуя себе, ти вже півроку як в розшуку. А ти навіть не знав про це.
Угу.
Та ще де він сказав, не в Житомирі, десь він сказав, ти, блядь, в розшуку. Він, ні, що він сказав? В Вінниці чи де він в розшуку? Що ж він таке сказав?
Якесь село таке, що взагалі не поймеш де.
А, да, навіть не в Житомирі.
Треба було їхати.
А що ви там знімаєте?
Природа.
Природу.
М?
Що хочете, і знімаю.
Ну, військовослужбовець он ходить. Ви його знімаєте? Переміщується. Відбувається зараз переміщення військовослужбовців по території.
Ну то що?
Ви знімаєте переміщення військовослужбовців чи ні?
Фото, відеозйомка. Ні, ми просто фото-відеозйомка нам не заборонена.
Ну, знімаєте чи ні?
Ми знімаємо. Ні, ми територію знімаємо.
З С У заборонено.
Ну, знімаєте ви переміщення військовослужбовців чи ні?
Руки заберіть від частної
Ми знімаємо.
Від чого?
машини.
Частна машина, приватна.
Це частна машина, де хочу і знімаю.
Приватна, приватна. Українська мова, вона мелодійна.
А ти мені не закон, я як хочу, так і говорю.
Приватна машина. Автомобіль.
Так що, ребята, свободні.
Ви вирішуєте, хто, хто свободний, хто ні.
<laughs> Я тут влазь, що хочу, те й роблю. Ну, те не є закон.
Так, було зафіксовано факт.
Погоня.
Ні.
Що ні? Ну, камера на автомобіль.
Ні. У мене є три свідка, два свідка, які сказ...
Який третій? Де третій свідок? В багажнику десь уже?
Ну да. Між яйцями там.
Де, де? Де ви знайдете третій?
Два все є, хватить.
Ну, то, то вони упереджені особи, може.
Достаточно. Ну то що, ви теж.
Чому? Чому ви так вважаєте?
Стоя. Клади його туди.